19 січня православні та греко-католики відзначали велике свято Хрещення Господнє. Фольклорно-етнографічне свято «Від Різдва до Йордана» відбулося у Чернівцях. Корупція в Україні зникне лише після того, як щезне зі свідомості людей. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події, які протягом доби 21 січня відбулися у Чернівцях та області. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Корупція в Україні зникне лише після того, як щезне зі свідомості людей, запевнили в Чернівецькій облдержадміністрації, підсумовуючи рік дії антикорупційного закону. У 2012 році в Чернівецькій області складено 64 адміністративні протоколи про порушення цього закону.
Законів про працю. Поряд з цим такі відповідні зміни внесені до закону про службу в органах місцевого, яким особа визнана винним за притягнення вчинення корупційного правопорушення, людина підлягає
Найбільше корупціонерів в органах місцевого самоврядування серед керівників комунальних установ та депутатів місцевих рад. Частіше всього закон порушують при нарахуванні заробітної плати за рахунок місцевих бюджетів та в невчасному поданні декларацій про доходи.
діяльності органів державної влади. Поряд із цим в Чорнівському навчально-виховному медичного до стану здоров'я.
Серед виявлених корупціонерів є лише одна працівниця облдержадміністрації з управління культури.
Черевко Туся Васильівна вчинила корупційне правопорушення. Вона отримала частину оплати за медичну путівку на санаторно-курортне лікування в один із санаторіїв України. Сума неправомірно отриманих благ становила 3454 гривні і призначено штраф у вигляді 2550 гривень із конфіскацією із поверненням в дохід держави неправомірно отриманої вигоди.
Внаслідок несприятливих погодних умов у селі Магала Новоселицького району вантажний автомобіль занесло вбік і він з'їхав у кювет. Таким чином автомобіль перекрив дорогу. На місце події прибули рятувальники МНС. За допомогою спеціальної техніки вони витягнули авто на проїжджу частину. Загалом протягом вихідних рятувальники відбуксирували 6 одиниць автотранспорту. Також, за повідомленням територіального управління МНС, протягом вихідних на Буковині виникло 4 пожежі, в яких було врятовано усі будівлі. Постраждалих та травмованих немає. 19 січня православні та греко-католики відзначали велике свято Хрещення Господнє, або як його ще називають, Водохреща чи Йордана. В цей день вода має цілющу силу, а тому віряни переконані, пірнувши в ополонку із освяченою водою, можна набратися сили на весь рік. В туристично-розважальному комплексі «Сонячна долина» обряд купання став традиційним. Як же цьогоріч зцілювалися віряни, дивіться далі у сюжеті.
Для Володимира свято Водохреща чи не найочікуваніше в році. Чоловік занурюється в освячену ополонку вже кілька років поспіль, бо вірить, саме йорданська вода дає йому силу та здоров'я.
Я в пятый раз подряд участвую в подобных купаниях. С первого раза мне это понравилось очень. В этом году, тем более, такая красивая погода, зимняя, соответствующая, настроение чудесное.
Із святом Водохреща пов'язують хрещення Іваном Хрестителем Ісуса Христа на Йордані. В цей день священики освячують річки та озера, а вода в них набуває цілющих властивостей і зберігає їх протягом всього року.
Însuși sfințește apa aceasta.
Від малого до старого в туристично-розважальному комплексі «Сонячна долина» радо приймали охочих пірнути в освячену ополонку. Віряни кажуть, відчуття прекрасні й тривожні водночас.
Классно очень. Ну холодно, холодно.
І священники, і медики стверджують, до освячення в холодній воді варто готуватись заздалегідь, обливатись прохолодною водою, робити спеціальні вправи і у воду залазити наче серце. Та головне, підходячи до ополонки, важливо налаштуватися на потрібний стан духу.
Читала в интернете, разрядочку сделала. То есть молилась, самое главное, морально подготовилась.
Нормально себе чувствуєш, бодро, і питають, все нормально, відповідаєш, купалися, все, і прекрасно, і не холодно.
Я не боюся простуди, тому що я знаю, що якщо я буду обливатися холодною водою, то не захворію.
Сегодня такой прекрасный праздник, сегодня Иордан. Мы каждый год в это время приглашаем нашу батюшку. Батюшка приезжает сюда, освящает эти воды. И мы купаемся. Народ радуется, потому что вы знаете, что купание в Иордане – это свято, поэтому так повторяем каждый год такое прекрасное чудо.
Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Занурювалися у священні йорданські води і в туристично-розважальному комплексі «Аква Плюс», що в селі Кам'яна Сторожинецького району. Традиційно пройти християнський обряд зібралися ті, хто вперше наважився пірнути в ополонку, та ті, для кого це стало доброю традицією. Ті, хто вірить у чудодію ритуалу, та ті, хто хоче повірити.
Пані Ольга вперше в житті наважилася на зимове купання. І хоча на дворі мінусова температура, жінка визнає, воно того було варте.
Я зайшла, спочатку було холодно. Коли я вже третій раз окунулася, мені вже не було холодно. Тіло все обжигає. І зараз мені з кожною секундою, правда, стає мені все тепліше і тепліше.
А ось пані Наталя пірнає водоймище вже четвертий рік. Жінка каже, що відчуває не тільки покращення свого фізичного стану. Йорданська вода, на її думку, сприяє також і духовному очищенню.
Дуже здорово, дуже подобається. Як кажуть, в здоровому тілі здоровий дух. І того всім раджу ось такий стан.
Як досвідчені, так і новачки. Усі ці люди вірують, що вода в цей день набуває магічних чудодійних властивостей. Науковці ж і досі намагаються пояснити, чому після занурення в йорданську воду ніхто не хворіє, а навпаки оздоровлюється.
Ну, в чем тут секрет? Безусловно, не переохлаждаться. Если прыгать в воду, то Вытереть ноги, тело, и потом тепло одеться, что-нибудь горячее выпить, и, безусловно, ничего не будет. Главное, не, скажем, находиться в воде долго.
Гарні позитивні емоції, хороше самопочуття – така дія абсурдного, на перший погляд, зимового купання. Ті, хто випробували цілющі властивості йорданської води хоч раз, зізнаються, що обов'язково повторять цей обряд.
Уже 7 лет подряд я прыгаю. Да, так что нравится, особо нравится. Это хороший праздник, в котором проявляются не только как бы духовные ценности, но и моральные устои, и сама сила характера человека.
Чувствую себя классно, впечатление супер. Для меня водохрещие стало уже традицией, каждый год езжу сюда на Акву. Ну, в общем, все супер.
Свято Водохреща, або як його ще називають Йордана, завершує цикл різдвяних свят. Це останній день, коли за традиціями щедрують та колядують. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Фольклорно-етнографічне свято «Від Різдва до Йордана» відбулося у Чернівцях. Маланкувальники, щедрувальники та колядники зі всіх районів нашої області демонстрували свої таланти в Музеї народної архітектури і побуту. Гости свята частували народними смаколиками, катали на конях, а також розважали гучною дискотекою.
Вже всьоме обласний музей архітектури і побуту зібрав маланкувальників та колядників зі всієї Буковини. 23 народні колективи підготували для глядачів свої кращі номери, в яких зображені різдвяні традиції нашого краю.
Від Різдва до Йордана таке гарне свято, такий гарний фестиваль. І ми це дуже відчуваємо, і ми рахуємо не роботою, а дійсно відпочинком, відпочинком для своєї душі.
Етнографічний фестиваль «Від Різдва до Йордана» – своєрідний фініш різдвяних гулянь. Із вертепами та дідухами чернівчан дивували справжніми витворами мистецтва.
Традиційно у кожного колективу є свій символ. У маланкувальників із Сокирянщини, наприклад, такий символ – кінь. Вони його оберігають, тому що вірять, що саме ця тварина їм дарована Богом. Ну!
Виставу про коня виконує понад два десятки акторів. Вік і стать учасників значення не мають.
Вікові обмеження від 3 років у нас є і дуже-дуже років 50. Усі хочуть. Колектив від 20 до 30 чоловік. Ми ж українці, як ми не будемо підтримувати народні наші традиції?
Подивитися на переберію приходили цілими сім'ями. Чернівчани кажуть, спогади про такі різдвяні гуляння їх грітимуть увесь рік.
Прийшли з донечкою, щоб побачити, як відтворюються наші традиції, як гарно, як люди з'їжджаються на це свято. Ну і щоб дитинка в першу чергу побачила це все, бо каже, що ще не бачила такого концерту.
Прийшли подивитися на все дійство, це ж раз у рік буває, такі прекрасні маланки. О, так що Є на що подивитися.
Українська культура дуже багата, дуже багатий генофонд. І якщо колись це заборонялося, то тепер треба набратися цієї енергетики, яка передається від наших прадідів.
Цьогорічне фольклорно-етнографічне свято не обійшлося без новинок. Вперше за історію фесту всі учасники виступали на одній сцені.
Цього року, на відміну від попередніх років, ми все дійство сконцентрували на сцені стаціонарній. Ми не старалися, організатори, з цього робити шоу якесь, а більше спрямовано на пізнавальну мету, пізнавальний характер цього свята.
Відвідали фестиваль і аматорські колективи з Івано-Франківщини. Організатори переконані, вже наступного року проводжати новорічно-різдвяні свята будуть ще масштабніше. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
21 січня – Міжнародний день обіймів. Він був заснований у США в 1986 році під назвою Національного дня обіймів, а потім стрімко набув популярності у всьому світі. Згідно з традицією свята, обіймати в цей день можна навіть незнайому людину. Роздавали дружні обійми і наші журналісти. Подумки обіймаю вас і я.
Всесвітній день обіймів настав, тож знімальна група П'ятого каналу іде обіймати своїх глядачів. Крок за кроком, обійми за обіймами. Так розпочався день не тільки у нас, а й у десятка перехожих. І навіть хто поспішав чи метушився, розмовляв по телефону чи ніс важкі сумки, усі здивовано зупинялись і з усмішкою дарували обійми.
Класно, це ж прикольно, це піднімає настрій. Це весело. Всіх знайомих обнімаю завжди.
А ми рухалися далі, обіймали дітей та дорослих і, звісно, розпитували, як часто обіймаються вони та як до цього ставляться.
Обніматися це взагалі-то не тільки в один день в обіймів, а бажано би так, ну, хоч би раз у тиждень, щоб люди посміхалися, дарували радість. Це велике щастя дарувати радість людям. Я в захваті від вас.
С утра обнимаемся, как в течение дня, по потребности.
Невеликий перепочинок і знову в маси. Усі, хто йшов нам назустріч, отримували свою порцію обіймів щиро і безкоштовно.
Обнимать — это как положительную энергию друг другу передавать. Я вот тут обнимала, иду дальше обнимать и своих, и как. Ну, где я работаю, приду, обниму их.
Втім, як виявилось, не усім до душі обійми. Одні їх зовсім не люблять, інші просто не звикли.
Я не люблю, коли мене обіймають, і я не люблю обіймати других.
Продовжуючи акцію обіймів, ми невтомно доводили протилежне, адже обійматися, крім всього, корисно. Доброзичливі дотики підвищують імунітет, стимулюють центральну нервову систему і сприяють хорошому настрою. Тому дуже добре, коли обійми у сім'ї – це звична справа.
Я обнімаюсь кожен день, тому що це є життя. І в мене дружина, мої дітки обнімають на кожний ранок. Для мене це день, можна сказати, що не засчитаний, якщо б я дітей своїх не обнімав. І обійматися – це взагалі класна звичка. Я би всім радив Обійматися кожен день, тому що це є радість, це є позитив і це є красота.
Загальновідомо, люди, які обіймаються, відчувають безпеку, комфорт і любов. Відтак усі зізнаються, обійматися хочуть щоденно і якомога частіше. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Наразі мій ефірний час вичерпаний. Більше інформації на нашому сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Якою буде погода завтра у Чернівцях та області, дізнаємось за мить від Василя Галущака. І пам'ятайте, обійми як бумеранг, ми отримуємо їх одразу назад. Не шкодуйте тепла свого серця для інших. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Побачимось.